Всім привіт! На ремонт такий зарядний пристрій Dewolt на нікель магній. Так, ось такий от моделька DE9116. Тут його параметр слабенький 51 Вт. В принципі, до 18 вольт, нічого такого особливого. На аналог можна буде, якщо то знайти. І ось в такому відстані, бачите, звичайно, що не робочий. Значить, розбираю, розібрав, верніше, відкрутив. До речі, крім тих чотирьох, є ще отам один. І гвинтики тут не просто зірочка, а такі зірочка, що всередині має таку якби штучку торчащу. Відкручувати їх. Так. Я відкручував ось таким, бачите, всередині є отвір, така зірочка. І вона якраз сюди нормально підходить. Значить, отак от. Бачите, що тут робиться? Дивно, що вона і так до того часу допрацювало, але допрацювало. Це ж Dewolt. Китаєць би здався, напевно, швидше. Ось так, зараз це все про цей почищу якось максимально допустимо і покажу, що там далі буде. Так. Продув, ну, точніше не продув, а прочистив, дути не можна. І так, точніше можна, просто я не маю чим. Значить, ось так вже видно перплату. Нормально тут дельта. Швидше за все, от на надпис і емблемка. І значить, що ми робимо в першу чергу? В першу чергу провіряємо то запобіжник. Запобіжник. Запобіжник у нас згорів. Тепер, що він ще міг спалити? Це у нас ціле. Тут транзистор згорів. Так, це в нас 11N40 отакий от стоїть FQP. І він, як бачите, замкнув. Ось так от, чуєте? Піщалочка спрацьовує і цей теж. Тобто 2, 2, ось тут буде видно 2. Так, тут плата лакована. Ось так от, коли прижати, чути, що коротке замикання. І все. Так. І все. Тут по виходу вихідні діоди можна так на всякий випадок. Тому що по входу може згоріти транзистор, якщо вихід замкнутий. Що по виходу коротке замикання, може не спрацював там якийсь захист і може згоріти. Тому треба знайти причину. Ну, але швидше тут причина це очевидна, та яку ви бачили, і я теж.
При розборці зразу, значить, не витримав він, бідолаха. Хоча тут і лак, але, як замітив, я не знаю чому, бачите, тут з цієї сторони не полаковано і тут якби цим клеєм теж не замазано. Тут, відповідно, тут і стався невеличкий пробій. Чому невеличкий? Тому що коли величкий, то тут буває видно, чорна така штука є, що називається нагар, або дирка в самому транзисторі. Тут же дирки немає, тому стався такий невеликий. З цієї сторони все нормально, тут витримав, тут лак, і навіть щупом не вийшло пробити зразу, а тут легенько доторкаюся і якби, ну, якби ось, бачите, щуп взагалі. Так що отак от, в кого є такі зарядки, розберіть, подивіться, почистіть. Ну, лак, звичайно, що у вас немає лаку там, щоб сюди замазати, але якщо розбирати, чистити, то я думаю, все нормально. На крайняк можна оцим гарячим клеєм отут трошки також затопити. Але це треба робити нормально, якісно і так, щоб не зламати його, так як це може бути. Перед тим, як це все ж таки, якщо надумали, дайте відстоятися тому блоку живлення, тому що тут є конденсатори, які мають накопичену електроенергію, тому що вони для того і призначені. Ну і так далі. Так що отак от включили, розібрали, і лізти сюди не потрібно, тому що, щоб лізти сюди, треба мати певні знання, хоча б мінімально елементарні такі от. А так от полізти просто, то можете спалити. Так, далі що ми бачимо візуально, що тут ще є резистор, який, ймовірно, що грівся, тому що є от жовта така штука. Тут вже треба перевіряти опір, дивитися. Ну і в першу чергу треба впаювати транзистор і вже тоді дивитися, якщо цей резистор згорів, то швидше за все шим сигналу я тут не побачу. Тому що, можливо, це все резистори, вони стоять тут, до речі, два в паралель. Значить, мали би грітися два, або один підгорів і другий працював за двох. От так от. Таке теж може бути. Чисто теоретично. Так що, отак. В основному ось діагностика проведена. Далі ще оці от. Оцей, до речі, теж. Ні, цей має 5 Ом. Добрий. А цей теж добрий. Так, тут ще діод. Всяке таке різне. Це ціле, це резистор вже по номіналах теж перевіряються. Транзистори ці теж дуже рідко, але ну, інколи буває, вони згорять. Якщо тут транзистор буває, що стоїть там сімістор, тірістор такий маленький в такому самому корпусі, але тут підписано Q, то я надіюся, що транзистори і стоять. Хоча детальніше це вже все треба дивитися, огляд після випайки транзистора. Так же само тут є там резистори, які можуть підгоріти. Оцей ось стабілітрон чи ні, або цей діод тут, напевно, стоїть, хоча мав би бути, можливо, стабілітрон в такому корпусі. Там китайці зараз кліпають, що тільки хочеш. Там полоски, голубенька, сіра, чорненька, в них це якби особо вони не принципово, не паряться.
Ось так от. Значить, ну, гореного тут не видно ніякого елемента, тому надіюся, що обійшлося лише самим транзистором, хоча тут послідовно затвору мав би бути резистор, він, напевно, що вивідний. Ну і я не бачу тут мікросхеми. Тут, напевно, зроблено це все, типу, так, генератором авто. Ай, або зібрано на цій розсипусі. Тому, можливо, ще прийдеться з тим погратися трошки по часу. А так, в принципі, я думаю, що відремонтується, буде працювати і не буде ніякого проблем. До речі, тут зауважте, що тут не трансформатор стоїть, а дросель саме тут стоїть. Як би то правильно сказати, ця штука, що називається чопером. Швидше за все, я думаю, що тут такий здоровенний діод робить. А тут зовсім інакший принцип роботи. Так що отак от. Це фільтр, це йде сюди, випрямлять сюди. Оце вхідний конденсатор, вхідна банка. І далі воно от так от по платі перебігло. Якось, ну, в принципі, схему треба розмалювати, щоб знати точно, але дуже рідкісне рішення, я б сказав, що взагалі нестандартне рішення, особливо в девольтівських зарядках, але є воно таке тут знайшло і знайшло право на життя. Не знаю, наскільки воно нормально, це вже треба, хоча враховувати час і стан цього апарату, то таке надійно воно тут працює. Напевно, за рахунок того, що нормальні фільтра по входу стоять, трошки гасять це все діло. Ну, одним словом, отак от. Буду розбиратися, дивитися, та все. Буде щось цікаве, то звичайно, що покажу. Ну, а так, в принципі, то що. Зробив, запустив, перевірив і відправив назад, та й все. Що нема нічого цікавого, то й нема що показувати. Все, бувайте, спасибі за перегляд. Надіюсь, відео було корисне комусь. В загальному хоча б трошки. Так що ставте лайк і до наступного відео. Хай щастить.